Гроші на потреби. Понад півроку благодійний фонд «Карітас» за підтримки Українського гуманітарного фонду надає фінансову допомогу вразливим категоріям населення. Одна людина максимально може отримати 6600 гривень. Такі суми вже отримало понад 14 тисяч переселенців, що зараз проживають на Хмельниччині. За такою підтримкою звернулася і Валентина.
Кроме 2000 я нічого більше не маю. Як ви думаєте, прожити можна? Дрова купити, заплатити за газ.
Світлана ж минулого року вже отримала кошти від благодійників. Каже, усе використала на реабілітацію сина, який від народження має важку форму церебрального паралічу.
Ми в вересні місяці поїхали на реабілітацію в Вінницю «Промінь». Були там 2 неділі з дитиною.
Кожного дня соціальні працівники бувають у різних громадах. За час продовження проекту в них є можливість надати допомогу майже 7 тисячам переселенців.
Найвразливіші категорії – це люди насамперед, перша, друга група інвалідності, а також ті люди, які мають певні фізіологічні обмеження. Ось також ми почали відкривати інші категорії вразливості, по яких ми реєструємо людей по всіх територіальних громадах Хмельницької області, окрім міста Хмельницького. Це люди важкохворі, вагітні жінки, дітки до 3 років, самотні батьки, опікуни. Також це самотні люди похилого віку 60+.
Отримати детальнішу інформацію можна за телефоном, який зараз на екрані. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».